Всіх вітаю. Да, я хочу певним чином поділитися з тим, що мене турбує, скажімо так, останній час, а саме те, що українське суспільство та українська влада мавпує всі негативні риси російського суспільства і російської влади. Ну, чим саме, наприклад, один з таких аргументів, їх є багато, але це вже пізніше. Один з таких аргументів. Почалася війна, все, більша частина, скажімо так, російського суспільства підтримувала цю агресію проти українців. Цю агресію підтримали самі етнічні українці, які живуть в Росії, тобто наші родичі, в кого там є знайомі, друзі, вони от певним чином от підтримували. І ми дивуємося, звідки, як у вас там оце вся підтримка, звідки ви там придумали, що тут всі бандерівці, що тут всі нацики, що в нас там так, ми такі всі погані, там мовні питання і там тому подібне. Ну, і звідки аргументи, шановні там росіяни, громадяни Росії, надайте аргументів. Нема. Все така пропаганда, пропаганда і наші питання без їх відповіді. Що сьогодні твориться? Наша українська влада, українське суспільство придумали собі образ ворога. Ну, тобто, затомість, щоб думати певні такі питання економічні, соціальні, що в нас, що твориться на фронті, на міжнародній арені, скільки запитання до влади, де ви були на початку війни, чому такі втрати території і тому подобне, як то кажуть. Образ ворога створили УПЦ. Тобто громадяни України, які все життя жили в Україні, платили податки, працювали, ходили в школи, садики, не знаю, їхали разом на відпочинок, там ми всі разом робили, скажімо, спільну справу, стають в один момент москалями, ворогами, що ми кличемо «руський мір» і тому подобне. Скільки отаких от певних кліше, яких накидають на громадян України, а коли конкретно аргументуйте, будь ласка, їх немає аргументів, просто люди гавкають. Тобто чим ми відрізняємося цим від росіян? В них така система, і в нас та ж саме така система. Ми кажемо, в них диктатура, у нас також диктатура. В Росії беремо, да? Там багато тих засобів масової інформації, і всі брешуть однаково, там, виправдовуючи там російську владу, агресію проти України і весь той негатив, вони стараються оце все обілити і казати, що таких от негативів не було, що Україна сама по собі бомбить і тому подобне. Що робить наша влада, наше суспільство, наше ЗМІ? Там 10 так само тих засобів масової інформації чи більше є, і всі брешуть однаково. Під копірочку, марафон, всі брешуть однаково. Демократія – це коли багато засобів масової інформації, і кожен бреше. Так, бреше, бо диктатура – це також брехня, верніше, демократія – це також певним чином брехня, але кожен бреше по-різному. В нас всі брешуть однаково.
Тобто негатив до влади, це мінімізувати, засоби масової інформації про це не пишуть, про ці всі от попередні речі, що я сказав, там втрату території, тому і то, і все, до нас це не піднімають питання. Образ ворога УПЦ. Все, там вони в всіх справах винні. І це нагнітає ситуацію, що люди критично перестають мислити. І от оці всі питання починають там розколювати, роз'єднувати суспільство, замість того, щоб об'єднатися. Хоча на початку війни, коли було, вся влада, всі засоби і масової інформації говорили, що УПЦ – це українська церква, це громадяни України, весь все позитив. А коли прийшло питання певним чином відповідати за свої справи, образ ворога. Це все штучно, ну я вважаю, що це штучно створюється політиками і певними релігійними діячами, які отримують з цього вигоду. Певним чином фінансову, храми вони забирають, типу голосуванням, яке можна пізніше буде розбирати. Але це все є так, ну розумні люди це все десь розуміють. До чого котимося, ну, не знаю. Але знаєте, як кажуть, не було би щастя, да нещастя допомогло. Певним чином українське суспільство нейтральне, яке якби ні за тих, ні за тих. Ну, тобто, якщо є там два крила, скажімо так, вони своя там ідеологія, в цих своя ідеологія, і переконати їх важко. А велика частина є нейтральних людей, які, в принципі, по барабану, але раз так, раз так слухають. Тобто ця частина, які от нейтральні, ну, не агресивно налаштовані один до одного людей, вони починають розуміти, що відбулося в Чернівцях, хто там зайшов в церкву, не прихожани УПЦ, як подають ці засоби масової інформації, що самі в себе храм забирають. Все було нормально, тут самі в себе храм забирають. А розуміють, що ті бандити приїхали, кого завезли, там певні там органи, які цим способствували. Ну, тобто вони це все реально бачать і розуміють, кажуть, в принципі, да. І тут тягнеться така як ниточка, що вони починають от думати раціонально. Отак і так, дійсно, тут отак і так і так, і починають люди думати. І це вже позитив. Міжнародна арена, ну, також починає вже десь думати і бачити, що є на самому ділі. Бо, в принципі, ці слова їхніх там релігійних там керівників ПЦУ про те, що типу вони проти агресії, але ж ніхто не засудив ці всі речі, не сказав, що це неправильно, дійсно, що ці от голосування, навіть коли Феонозор робив голосування, йому смішно. Він розуміє, що та ніяка громада УПЦ, це просто люди з вулиці, які там проголосували, одна й та сама людина голосує за три храми. Ну, це Видають бажане за дійсне. Навіть весь цей негатив не засудили. Людина, яка вважає себе священником, каже, що в неї нема справки, що вона хвора на голову. Але тут, в принципі, для цих дій якби і справки не потрібно. Люди розуміють, що хвора на голову, яка закликає своїх же громадян вбивати, вбивати громадян України, прихожан УПЦ, це ж такі самі громадяни України з такими ж самими правами і обов'язками. Їх закликають вбивати, а всі мовчать, хлопають. Ну, українське суспільство хлопає, мавпує російське суспільство цим же. Ну, там хлопають, що там вбивають українців. Тут ви хлопаєте, що вбивали українців. Навіть, я вам скажу, чим ще це є певним чином, якби плюс, що починають розуміти певні такі релігійні експерти, діячі, релігіовіди, які там, типу, були проти УПЦ, там підтримували певну ідеологію ПЦУ. Навіть вони вже говорять, кажуть, це ну реально бардак, це бред. Про ці ж голосування, що вони от говорять, що це ніяка не релігійна громада голосує. Вони говорять це прямо. От, наприклад, та, в принципі, можна зараз накинути, хто буде мати можливість, накидайте в коментарі оці всі відео, де ці всі релігійні діячі говорять, що це все бред, що це в нас відбувається. А деяке суспільство це все, як знову ж нагадую, хлопає і підтримує такі дії от, до своїх же громадян. Ну, я вважаю, що це неправильно, навпаки, ми повинні десь добре один до одного ставитися прикладом, не обзивати один одного, ну, будувати цю країну. Бо ці всі нюанси, що творяться проти УПЦ, це ви самі ж саме творите проти державності, української державності. Ви цим руйнуєте українську державу. Ви люди, які нищать структуру УПЦ, людей УПЦ, які нищать, ви нищите самі ж себе. Ми цим нищимо державність. Розумієте, у нас один ворог звідти забирає наші території, РПЦ забирає наші приходи і каже, що то їхнє, в принципі, да, що це все їхнє, їхнє голосування певним чином робить фіктивні такі оці їхні референдуми. Шановні, а ви такі ж самі референдуми робите тільки тут в тилу. Ви нічим не відрізняєтеся від них. Це ви просто мавпуєте їхні методи такого шантажу і злому. Ви думаєте, що УПЦ, ну, там звідти з Росії не підставляють цим? Та вони спеціально це роблять, бо спеціально це роблять, копають яму нам, щоб нас тут з одної сторони самі ж українці знищували, а з другої сторони вони там знищують. І про це говорить керівництво нашої церкви, про це говорять священники, про це говорять єпископи, але до людей це чомусь не доходить. Вони мені там кажуть, не то, що мені, а людям кажуть, надайте відповідь на то, аргументуйте то. Шановні, скільки звернень було? В перші години війни перший серед релігійних діячів, голів православних церков, які на території України, звернувся з критикою і осудом війни. Що тут незрозуміло?
Що не зрозуміло, я просто не можу зрозуміти. Керівництво, структура УПЦ, скільки вже сказали, що вони засуджують агресію, засуджують Росію, засуджують ці всі методи. Що ще треба? У нас люди, громадяни, воюють, гинуть. Все так всі, ми всі тут, як кажуть, в одному човні. Нащо це все ділити? Нащо ненависть один до одного? Давайте будемо ще раз добрішими, слухати один одного. Хоча б, як кажуть, відпустіть оцей рівень там архієреїв, священників. Давайте, люди, ми між собою не будемо один одного там ненавидіти і, не знаю, там травити один одного. Будемо добрішими, ну, і все добро, що ми будемо робити, нам все буде вертатися. А все зло, що ми робимо, нам також воно все буде вертатися. Дякую всім за увагу. В принципі, пишіть коментарі, побажання, пропозиції. Буду мати час, буду читати, буду мати час відповідати. Хто має відповідь, скажімо, на певні запитання, і можете писати в коментарях відповіді тим людям певним. Бо, ну, так що все, гарного дня, мирного неба, слава Богу, слава Україні!